Asus A X п'ятдесят два – це новий роутер від компанії Asus з індексом швидкості A X тисяча вісімсот. І ви мені скажете: стій, бабл, але це A X п'ятдесят три, чи дуже-дуже схожий? Ні, A X п'ятдесят три U в мене був, але це трохи інший е, роутер. Е, вони його трохи змінили, і я вважаю, що у кращий бік. Тож, Asus A X п'ятдесят два на каналі Технозон Україна з оглядом. Поїхали. Слухайте, ну коли я отримав цей роутер і почав тестувати, я відразу зрозумів, що в мене є різниця. Бо A X п'ятдесят три U, в мене була європейська версія, він був гірший за покриттям. Не, не, не те, що він поганий, ні. Він трохи був гірший за покриттям, і мою трикімнатну квартиру він не покривав усю. Мені, я використовував його, я ще додатково використовував, я навіть робив у своєму тиктоці відео, я використовував додатково ще й mesh точку доступу. Для того, щоб повністю покрити. Цей роутер, знаходячись, знаходячись усередині моєї квартири, посередині встановлений, він покриває її практично повністю. Тобто вони тут поліпшили покриття, змінили процесор і прибрали ю ес бі два нуль. Бо у A X п'ятдесят три U був е, саме ю ес бі два нуль. Я думаю, що за рахунок того, що вони саме прибрали цей ю ес бі два нуль, вони саме і поліпшили те покриття і додаткові ресурси направили саме на це. А, також він має подвійний ван, це дуже прикольна штукенція, коли ви можете під'єднати два провайдери, зробити чи балансування навантаження, чи просто відмовостійкість, коли буде резервне перемикання, якщо зник інтернет на одному з провайдерів. І знаєте, що саме цікаве? Що навіть відсутність сто шістдесят мегагерц не дає нам підстави вважати, що він слабкий. Бо це гігабітний роутер, Wi-Fi шість роутер, але при, при тестах п'ять гігагерц ми отримали максимальний гігабіт. Тобто він по Wi-Fi видає максимальне, що може цей роутер віддати через WAN чи прийняти через WAN-порт. І е, тестуючи LAN на WAN і WAN на LAN, ми отримали усюди максимальний гігабіт. Тобто роутер працює на максимальній швидкості, на яку здатен. До того ж, ми з вами оглянемо у цьому огляді, які додаткові фішки в нього ще є у панелі керування. А, тож, давайте так, ми до нього ще повернемося на розпаковці, а зараз ми з вами перейдемо на офіційний сайт Asus. І тут ми бачимо, що в нас це Asus R T A X п'ятдесят два з індексом швидкості A X тисяча вісімсот. Вони акцентують на те, що тут є тисяча двадцять чотири кам. До того ж, в нас є M U M I M O, O F D M A, і я додам ще, тут є B S S Coloring і є ще й Beamforming, який формує промінь для максимального покриття.
Вони тут розписують дуже багато різних цікавих моментів про те, що в нього є там. От, от ось вони про B S S Coloring пишуть. І пишуть про, саме про захист W P A три, про AiMesh підтримку, бо ви можете, знаєте що, ви можете масштабувати вашу мережу у великому, у великому домі, у великій домівці, у великій квартирі, навіть у офісі. Не знаю, може у когось там невелика кількість працівників, ви можете поставити там три е, таких роутери і зробити таке масштабування вашої мережі, і вам більше не потрібно. Таке теж буває. До речі, це дуже бюджетне рішення і посилання опису під цим відео. Так слухайте, а ви підписались, натиснули дзвоник? Ні? Тому ж підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. Також вони акцентують на тому, що тут є додаток, але мені більш цікаві технічні характеристики. У технічних характеристиках ми бачимо, що він має обратну сумісність, він підтримує вісімсот два одинадцять A, B, G, N, A C, A X. І до того ж, A X він підтримує і у два і чотири гігагерци, і у п'ять гігагерц. Тобто він підтримував вісімсот одинадцять A C до вісімсот шістдесят сім мегабіт на секунду, а тут він у п'яти гігагерцовому діапазоні підтримує до один і два гігабіта, який ми отримуємо у канальній швидкості, п'ятсот сімдесят чотири мегабіта у два і чотири діапазоні. Чотири антени, M U M I M O формула в нас два і чотири гігагерци, п'ять гігагерц, два на два, один і три гігагерцовий двоядерний процесор і пам'ять на сто двадцять мегабайт флеш і двісті п'ятдесят шість мегабайт RAM. Ну, тут вони далі вже пишуть такі е, стандартні якісь речі. До того ж, по V P N я потім вам усе це покажу у налаштуваннях самого роутеру, бо, звичайно, за ці гроші він підтримує і сервери V P N, і V P N-клієнти, і, до речі, ще й ай пі ті ві підтримує. Слухайте, ну ми будемо вже переходити з вами, тестувати його, розпакуємо, потестуємо, а потім зробимо висновки. ар ті ей ікс п'ятдесят два, логічне подовження ар ті ей ікс п'ятдесят три. Поясню. Прибрали ю ес бі два нуль, поліпшили процесор і зменшили ціну. Дуже прикольна штукенція для поширення AiMesh та і просто для самостійного використання, використання як самостійного такого дуже бюджетного роутеру, Wi-Fi шість роутеру. Бачите, у нас є додаточок, Mesh вони розписують і з індексом швидкості ей ікс тисяча вісімсот. Сам по собі роутер має той самий форм-фактор, як, як і у ей ікс п'ятдесят три. Звичайний пластик, в нього дуже прикольно зроблена система охолодження. Бачите, тут у нас система дифузорів, яка забирає гаряче повітря, холодне повітря зверху, а викидує гаряче сюди, от, от, ну, якось так уверх. <laughs> Не знаю, як пояснити нормально. Позаду в нас чотири порта ар джей сорок п'ять, три з них це LAN-порти по тисяча мегабіт і один WAN-порт на тисячу мегабіт з кнопочка вмикання-вимикання і кнопка дабл ю пі ес. Більш нічого немає. Тобто в нас є ось такий прикольний роутер. У комплекті є у нас ще LAN ар джей сорок п'ять, ось такий патч-корд, і є в нас а, ось такий блок живлення на дванадцять вольт, один ампер, дванадцять ваттний. Слухайте, ну буду вже підключати та тестувати. Що тут тестувати? ю ес бі нема, ми просто подивимось з вами інтерфейс і протестуємо два і чотири, п'ять гігагерц, е, просто покриття і максимальну можливу швидкість. Перейшли. Саме з адмінпанелі ми почнемо, бо ви тут бачите первинне з'єднання WAN і вторинне з'єднання WAN. А знаєте що? Що роутер за ці гроші має Double WAN. Тобто це бюджетний роутер від Asus, який може е, працювати з двома провайдерами. Бачите, в мене є здвоєна мережа WAN і під'єднано WAN один, це в мене один провайдер, а на LAN три я назначив іншого провайдера. І працює воно у балансуванні навантаження. Це означає, що даний роутер, е, при заведенні, наприклад, двох гігабітних провайдерів, е, буде розподіляти ваші пристрої між двома провайдерами для того, щоб кожен з пристроїв мав максимальну швидкість. І у цей час одночасно вони будуть у одній мережі об'єднані, тобто вони будуть комунікувати один з одним, але на зовнішній світ вони будуть мати інші, ну, різні з'єднання. Це дуже прикольно. До того ж, тут є відмовостійкість. Це коли у вас буде працювати один провайдер, а якщо він відвалився, то він автоматично, роутер я маю на увазі, перейде на іншого провайдера. І ви навіть не помітите цей перехід. Це дуже прикольно. А давайте з вами, по-перше, будемо тестувати LAN ар джей сорок п'ять. Ні, ні, ви знаєте що, ми будемо WAN тестувати. А в мене вже є е, деякі моменти тестування. Я тестував, бачите, е, тут є в нас е, історія цього, цього дійства, скажімо так. І ми бачимо, що WAN в нас максимальний. Давайте ще раз перетестуємо. WAN видає максимальний гігабіт у серії тестів. Все залежить від кінцевого провайдера. Зараз ми теж зробимо серію тестів, щоб не було ніяких там якихось моментів, ви не сказали, що я щось приховую чи щось не доробив. Ми будемо просто обирати зараз провайдера, який видасть нам максимальну швидкість. Ми тестуємо його у день, у максимальному навантаженні, а у, а чесних провайдерів знайти не так і легко, бо поясню, у деяких провайдерів навіть гігабітні свічі стоять на цілі дом, багатоквартирні домівки.
Уявіть, там, наприклад, тридцять квартир під'єднано на один гігабіт. Це що? Ну, ми бачимо дев'ятсот сімнадцять на дев'ятсот тридцять, тобто у нас чесний WAN-порт на один гігабіт. Зараз ми тестуємо LAN-порт. Ми вмикаємо LAN, можемо відразу подивитись, що у нас тут по локальній мережі по налаштуванням. О, а він перемкнувся, він вже перемкнувся на LAN-порт. Ану, дивимось. Ethernet під'єднана на один гігабіт. І відразу тестуємо цей один гігабіт. І ми у даному, у даному тесті ми тестуємо і LAN, і WAN. Поясню. В нас у студії працює наш сервер, персональний тестовий OpenSpeed Test сервер, який працює на ширині каналу два з половиною гігабіти. Повні два з половиною гігабіти. І тут ми з вами побачимо максимально, що даний роутер може отримати через LAN е, транзитно на WAN-порт. Тобто тут такий двоякий тест. І це в нас буде максимально, дивіться, дев'ятсот вісімдесят п'ять мегабіт на завантаження. І чекаємо на вивантаження. дев'ятсот вісімдесят вісім. Це максимальний результат. Тепер ми будемо з вами тестувати Wi-Fi п'ять гігагерц. Давайте ми оберемо п'ятигігагерцовий Wi-Fi. Підемо відразу у налаштування і обговоримо з вами налаштування Wi-Fi перед тим, як його тестувати. Ми бачимо, що в нас є два і чотири гігагерца мережа, яка працює у режимі Wi-Fi шість. В нас є підтримка двадцять і сорок мегагерц ширини каналу, є міксована двадцять сорок канали від першого до тринадцятого, підтримка дабл ю пі ей три персонального максимальна, і є міксована дабл ю пі ей два, дабл ю пі ей три персональна максимальна підтримка. п'ятигігагерцовий Wi-Fi, у нас він теж у Wi-Fi шість. Максимальна ширина каналу вісімдесят мегагерц, канали підтримуються від тридцять шостого по сто сороковий. Тут канали можуть варі-, канали можуть відрізнятися від різних регіонів, тобто якщо у вас регіон підтримує якісь ді еф ес додаткові канали, то, звісно, вони можуть з'явитися, а можуть і не з'явитися, усе залежить від регіональних обмежень. У п'ятигігагерцовому Wi-Fi підтримка методів аутентифікації та сама дабл ю пі ей три Personal, персональний, це максимальне, що може бути. Також у нас тут є дабл ю пі ес налаштування, дабл ю ді ес, фільтр бездротової мак мережі, налаштування радіус, розширені налаштування, які нам дають е, можливість, наприклад, у п'ятигігагерцовому Wi-Fi регулювати, там, наприклад, наприклад, там тисячу двадцять чотири кам від, від'єднати чи під'єднати, керувати о еф ді ем ей, а також активувати універсальне формування променя. Це поясню. Це той самий бімформінг, який формує ваш промінь.
А дехто вважає чомусь, що Wi-Fi е, сигнал, він повинен пробивати стіни. Яким чином не зрозуміло, бо якщо він буде пробивати бетонні стіни, як вони вважають, то він, звісно, буде пробивати і вас, і це вже буде іонізуюче випромінювання, яке вбиває. А Wi-Fi сигнал не є іонізуючим випромінюванням, тому він оминає різні моменти вашої домівки, тобто там стіни, перекриття і все, через якісь там е, щілини він просто проходить е, і формує за допомогою формування саме цього проміння. Тобто ви повинні розуміти, що немає ніякого пробиття бетонних перекритть і стін. Немає його просто. Е, також тут є список блокування переміщення, це для, для е, iMesh. Давайте будемо тестувати, що у нас там за мережа зараз. Під'єднано у нас Wi-Fi п'ять гігагерц на канальній швидкості тисяча двісті на тисяча двісті. Давайте, давайте стартуємо наш тест. І отримуємо максимально можливу швидкість на Wi-Fi п'ять гігагерц. Щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, ми тестуємо у ідеальних лабораторних умовах. Тобто в нас свій тестовий сервер, і ця швидкість може відрізнятися від ваших умов тестування, від вашої конфігурації квартири, від вашої е, конфігурації дома, від вашого провайдера, від е, там якихось моментів маршрутизації до тестового серверу. Ви повинні розуміти, що однакових результатів не буває. Ми отримуємо максимальним. Тобто це говорить про те, що даний роутер це може. А вже вижати максимум – це вже ваша задача і задача того провайдеру, який у вас під'єднаний. Ось таким чином. Давайте відразу перевіряти максимально, скажімо так, максимальне покриття. Олена, ти нам потрібна. Вмикаємо п'ятигігагерцовий Wi-Fi. Робимо базовий замір швидкості біля роутеру, а потім наша Олена йде. В нас офіс, студія приблизно вісімдесят чотири квадратних метри. Це як така трикімнатна квартира нормальна. Ми повинні з вами отримати відсоток падіння на різних дистанціях від цього самого роутеру. Ну, зараз ми бачимо там вісімсот тридцять сім на п'ятсот шістдесят, сімдесят. Зараз вона відійде, відходиш. В нас тут одна стіна з дверима, інша стіна з дверима, і туди до третього, до третьої, до третіх дверей. А, давай. Запам'ятала вісімсот тридцять сім на п'ятсот сімдесят один. Чекаємо на Олену. Зараз вона наміряє, я вам кажу. Щось вона пішла там гуркотить дверима. Ти там не вбилася? Вона мене не чує десь далеко. Щось тестує. Бачу, бачу, що роутер блимає.
Зараз повернеться, будемо знати. А, знаєте, я дуже здивований, що вони зробили. Вони поліпшили м, потужність роутеру а, за рахунок того, що вони прибрали ю ес бі два нуль, а, з-, замінили процесор на більш потужний і за, за, а, такі, за бюджетні гроші, за малі гроші ми отримали більш-менш нормальний пр-, такий роутер бюджетний. Бо в мене був ей ікс п'ятдесят три ю, цей за покриттям ліпший. Прикол, сорок відсотків. Це дуже класний результат, а, враховуючи, що в нас п'ятсот тридцять чотириста сімнадцять. Враховуючи, що в нас з вами, а, ну, дійсно нормальне покриття, це велика, скажімо так, площа. І якщо ви встановите, ну давайте так, за моїм, за моїм висновком, а, повноцінна, е, двокімнатна квартира, якщо його поставити всередині, він буде перекривати будь-які кути. Трикімнатна під питанням, бо в нас така ідеальна конфігурація пряма, прямої, прямі кімнати. А якщо там буде якась конфігурація там буквою Г, то там ви ж розумієте, що може бути. Давайте тепер перевіряти два і чотири гігагерцовий Wi-Fi. Давайте вмикаємо два і чотири гігагерци. А, стартуємо два і чотири гігагерцовий тест, і тут ми отримуємо дуже адекватний результат у, е, сто дев'яносто, у двісті мегабіт пікового значення для два і чотири. Це дуже прикольно. А, так, це на завантаження. На вивантаження чекаємо на результат, і це буде приблизно там сто тридцять, сто сорок, сто десять мегабіт. М, непогано, дуже непогано. І зараз відразу будемо тестувати з вами, е, покриття два і чотири. Я вже перемикнув. Тестуємо базову швидкість. А, сто, ну, на смартфоні тут у нас, ви ж розумієте, різні адаптери. сто тридцять, сто сорок. Ну, сто тридцять, сто сорок. Покаже сто сорок. сто тридцять дев'ять, сто тридцять сім середня. От уже ж. Е, і на вивантаження. До речі, на вивантаження тут ліпше за комп'ютер. <laughs> сто тридцять сім на сто тридцять. Ідеш за третю двері і робиш тест. шістдесят три на шістдесят два – це падіння, е, ну так, десь п'ятдесят-шістдесят відсотків. Для два і чотири це абсолютно адекватний результат, бо, знаєте, така тенденція, коли з'явилися Wi-Fi шість роутери, два і чотири в них почало працювати гірше, ніж п'ять гігагерц, ну, тобто так враху-, так влаштовані ці роутери. Але це падіння, це не у нуль, і це дуже добрий результат. Тобто ви покриєте усю свою домівочку за допомогою цього бюджетного роутеру, але ви повинні розуміти конфігурацію вашої, е, домівки. Давайте тепер ми подивимось на, е, інші налаштування, які тут є. Швидкості ви вже побачили. Double One ми тут побачили з вами. Є підтримка iMesh, звісно. Це mesh роутер. Е, Є гостьові мережі, але вони такі абсолютно стандартні, без гостьових порталів, дуже, дуже прикро, бо хотілося б за ту ціну мати ще гостьовий портал. Диспетчер трафіку з Q O S і моніторингом. Є батьківський контроль, але батьківський контроль дуже-дуже базовий, який дозволяє нам лише робити розклад того, як буде працювати Wi-Fi на вашому, скажімо так, це буде графік, графік відключення. І все. Не буде тут блокування, наприклад, там клубнічних, там, полуничних сайтів і інших варіантів. Але і роутер не, не той, який потрібен для повноцінного батьківського контролю, скажімо так. Ну, бездротове з'єднання ми з вами вже бачили. Локальна мережа, в нас є підтримка ай пі ті ві, це те, що я хочу вам відразу показати. Усе інше в нас абсолютно стандартне. Сервер ді ейч сі пі, є маршрут, маршрутизація і керування комутатором, а тут я був здивований. Бо окрім е, того, що в нас є Jumbo Frame, можемо керувати, увімкнути, активувати чи вимкнути прискорення NAT, в нас є ще агрегація LAN один і LAN два по вісімсот два точка три ей ді, поясню. Тобто, якщо у вас, наприклад, є пристрої, які можна агрегувати два гігабітних канали у два гігабіта, то, наприклад, якісь у нас сервери, то ви можете зробити це за допомогою цієї штуки. Я не дуже розумію, для чого це на роутері, на повноцінно гігабітному роутері. Не дуже розумію, бо реалізувати тут якісь моменти, не знаю, але, а знаєте, знаю, знаю для чого. Якщо буде одночасний доступ великої кількості пристроїв, то, чесно кажучи, ваш ен а ес віддасть їх на швидкості два гігабіта для усіх пристроїв, скажімо так. Ну, це тут є. За таку ціну я не бачив ще роутерів з такою нормальною агрегацією. А тепер, здвоєна мережа WAN ми бачили, підключення до інтернет. Він підтримує в нас автоматичний ай пі, статичний, пі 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 о е, пі пі ті пі, ел ту ті пі. До того ж, ми можемо з вами призначити різні сервіси через ді ен ес в автоматичному режимі, вам не потрібно їх шукати. Є, наприклад, тут AdGuard, який блокує рекламу. Є в нас, наприклад, Clean Browsing різних варіантів, де ви можете блокувати дорослий контент, якийсь там ем, спам. Ви можете блокувати ігрові сервіси, ну, казино, наприклад. І до того ж, у вас перейдуть у захищений режим е, ваш Chrome і ваш Edge. Ось таким чином це працює. Є в нас ще тут Quad дев'ять, який блокує там якийсь заражений контент, якісь віруси і інші варіанти. Але це вже ви читаєте у Гуглі, і такий момент тут є. Тобто ви можете це реалізувати. Також в нас є переадресація портів, є підтримка демілітаризованих зон, є в нас ді ді ен ес і тунелювання NAT. Amazon Alexa пропускаємо, є в нас ай пі ві шість, а ось ві пі ен. Тепер давайте так.
За цю ціну цей роутер підтримує сервери V P N, P P T P, OpenVPN, IPsec і WireGuard. Це сервери, він може організувати сервери. Є клієнти V P N, і якщо ми додамо профіль, ми бачимо, що ми можемо використовувати OpenVPN, P P T P і L два T P. Є підтримка Instant Guard. Також у нас є базовий брандмауер. Це не самий такий крутий брандмауер, але ви можете фільтрувати а, різні сайти, ви можете фільтрувати, наприклад, якісь ключові слова. І в нас є ще адміністрування стандартне по використанню вашого роутера, ви можете адмініструвати, але це більш такі вже, знаєте, більш тонкі налаштування. І є в нас мережеві інструменти по типу там пінгу, трейсроуту, N S lookup. Тобто в нас такий собі вийшов нормальний роутер за нормальні гроші. Я вже готовий зробити висновки. У якості висновків скажу, що за його гроші, знаєте, для повноцінної двокімнатної квартири це буде який собі прикольний варіант. Він буде її покривати. Для, для трьохкімнатної дуже великої квартири я би брав би два і робив би mesh-мережу, бо це просто легко робиться. Я вже випускав відео, як робити mesh-мережу. Будь ласка, є під відео посилання, можете перейти подивитись. Ми рекомендуємо. В опису під відео посилання. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.